Доброго ранку. Поки ви спите, ми вже на ярмарку. Полочки. Так, тут уже стоять черги біля кожного. Творог продають. Как обычно, все як зазвичай. Слива по тридцять п'ять, огірок домашній по п'ятдесят п'ять, помідори тридцять п'ять, перець сімдесят п'ять. Ціни стоять на місці, все те саме. Кріп, петрушка, помідори. В одному ларьочку сир розкупають, а в другому ні. Квіточки сімдесят гривень. Сьогодні якесь свято, може, чи що? Так, зараз глянемо кукурузку. Огурці розбирають, персики. Кукурузка по п'ять гривень і по десять, по вісім. вісімдесят перців. Ой, які гарні. двадцять, двадцять п'ять. Так, а медом, дивіться, липа сто вісімдесят п'ять, це півлітрова баночка, акація, бояришник сто сімдесят п'ять, свічечки різні, аромамасла, цибулька сім гривень, кукурузка по сто гривень, лохина, сорок п'ять сливка, м'яско ще рубають, але ми вчора купили печінку вісімдесят гривень, просто молодесенька печіночка. Так, грушка тридцять п'ять, авокадо десять гривень штучка, але вона вже така спі-, стигла. А, так, печіночку будемо зараз брати.
Показать печенку?
Да.
Да. А ти тут вчора брав? А,
Нет, я на Троещине был на ярмарке.
печіночка вон.
Да, давайте. А это сердце легкие?
Скільки вона коштує?
Да.
А то почем?
По сорок.
Тоже давайте.
Даю. Почки надо?
Не.
Очки не надо. А печінка почем, ти
сто семьдесят.
сто шестьдесят.
сказав? По шістдесят і по сорок легкі.
шестьдесят печенка. сто шестьдесят три, сто шестьдесят гривен.
Угу.
Яблучко по сорок п'ять, тридцять, сорок.
Так, динька солодка двадцять дев'ять, нектарин сто десять, лимони дев'яносто п'ять, кишмиш з'явився, до речі, вчора купував чоловік, дуже смачний, солодкий, сто тридцять. А ти по сто тридцять купляв?
Кого?
Кишмиш.
Не помню.
От, по сто десять є. Кишмиш. Яблучки. Малинка по сто шістдесят, лохина по сто тридцять, диньки такі по тридцять п'ять. А ти що будеш купувати?
Дайте на пятьдесят гривен славы. Яблоки.
Яблучки зараз хочемо на п'ятдесят гривень візьмемо. От на п'ятдесят гривень виходить чотири, шість, вісім, десять яблучок десь в середньому. Ну, одинадцять. Так. Далі. Чумак тридцять, чесночок сто тридцять.
Ко, яку?
Курочки, гусочки, кролики. Боже мой. Перепела. Перепелочки які маленькі. Домашні яйця п'ятдесят, сімдесят п'ять крупніші. Перепела двісті сімдесят.
Почем печінка і це яка свиняча чи теляча? Теляча. сто п'ятдесят.
Теляча печінка сто п'ятдесят.
Звичайного філе немає? Немає. Сьогодні нічого не їздила. А як його, господі, цей... Ем...
Помідори п'ятдесят. Ой, маленькі кічері шістдесят. Виноград який красивий. Боже мой, що смачний? Ну, кислий? Лохина, інжир, динька. Ну, тут є такі ще носочки. Цибулька. А ти що? тридцять п'ять. Да, да.
Без хімії.
Да. п'ятдесят гривень беремо. Жовті помідори. А, оце ж баклажани. Оце вон баклажани є білі, а то чорні, понятно? А в чому різниця білий і чорний баклажан? Так, баклажан по тридцять п'ять.
Дайте два штуки, только не, не, не круглых, а таких вот продал.
Два маловато, два маловато, хоча б три.
Иди выбери сам.
тридцять дві гривни.
Почем ротунда?
сімдесят.
Откуда они все знают, как оно называется?
сімдесят. Ну, тому що, значить, люблять.
Раптунда какая-то. Так, помідори, огірки. Боже, таке все смачне, таке все соковите, таке все. Ай. Яблучки по тридцять п'ять. Боже, яка краса. Морква по двадцять п'ять, чесночок сто вісімдесят, цибулька двадцять п'ять, кабачки по сорок, сорок п'ять, перчик. Огірки шістдесят. Це ми вийшли сьогодні вже не в дві години дня, а о восьмій ранку. Тому така краса, стільки всього ще є. Ще все не розпродали, то ми не полінувалися сьогодні встати. І рибка є. сто сорок аргентинка. Окунь, минтай сто п'ятдесят. Салака вісімдесят. Я...
Ага, я тільки придівав.
Ля, які красиві помідори.
Короче, дайте двісті двадцять.
Прям як писаночки.
Ага, ні, ні, я нічого не
А по чому ці писаночки? Ти питав, ні? Питав, по чому писаночки ті?
Я кавуна однесу.
Ну, теж буде десь. Так, от нам на треба ще що, картопля. Персики ти купував, виноград купував. Так, ага, шашликом. Е, он ще які помідори є, боже мой. Теж як писаночки.
А картопля почем ваша?
Чи ще які баклажани білі, кольорові. Боже, люди повиводили вже такі сорти, що... Так. Персики тридцять п'ять, п'ятдесят огірки. Картопелька яка гарна. А у нас огірки є? Без
Ну, я вчора трохи брав, ну можна лише взяти.
огірки нам треба. Огірки і картоплю.
Ребятки, берем кукурузку, пожалуйста.
Кукурузка. Так. сорок. У нас вже цибулька закінчується. А ось звичайна домашня картопля бачу. Така, що не мита, не білоруса. Ну, я не знаю, мені сподобається. Так, яйця. Це не домашні, це звичайні. А ось яка картопелька. Коля, А ваша почем картопля? Ти тянуть будеш. Лохіна дев'яносто п'ять, черешенька вон є якась замучена, дев'яносто гривень. Кавун чотирнадцять, Одеса вже. А було по шістнадцять. Це єдине, що, мабуть, менше. Сливка сорок п'ять, динька сорок. Кукурузка. Ну, м'яско тут, звичайно, воно таке свіженьке-свіженьке. Молодесеньке. Молодесеньке.
триста тринадцять.
Так. Так. Так, і редиска. І зелені он помідори, але я думаю, що це такий сорт, вони насправді будуть солодкі. А, молоденька.
Такой возьму, да, по тридцать.
Угу. А це що, теж баклажан? Оце фіолетове?
Да.
Господи. Ні, це щось не баклажан.
Баклажан.
Баклажан?
Сімерочку п'ятдесят гривень, хай буде.
Так, зараз ще візьмемо по тридцять кілограмів
<clears throat> Фасоля
картоплю.
Фасолька по сто, да. Там он є сімдесят.
Следующий.
Отакий по сімдесят. І ратундочка, і те по сімдесят.
Ідуть теж по сімдесят.
сімдесят.
Та вони просто такий колір мають, а так вони просто красиві.
Ну да.
На.
Так.
У вас половину хай буде.
Сколько?
сімдесят п'ять. Перцю ми взяли свого.
Языки.
Язики з чесночком.
Та ні, толстый не надо, давайте тоненький мені.
Вуха з чесночком.
Да, да.
М-м-м. Ковбаси звичайні. Все, починається он скільки людей. Може, огурцов візьмемо? Ще поки в нас усе є. О, творог.
На ярмарке ходим, скупляемся овощи, овощами.
Так, ну ми все купили. Сьогодні ярмарка дуже гарна, бо ми виїхали вранці. Якби трошки пізніше, тоді було б, можливо, не так гарно. Але, ви бачите, все є. Дуже красива ярмарка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.